Амінь.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, та ти зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як у небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів Твої спасе упокой, і прийми до бажаного життя, та до тебе, чоловіколюбче, оселях Твої, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти си Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, там і душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, та молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, Параскевія, Михайла, Олену, Ярославу, Івана, Мирославу, Оксану, Андрія, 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 Юрія, Василину, Олену, Дмитрія, Дмитрія, Василія, Івана, Станіслава, Йосипа, рабів Божих, Романа, Дар'ю, Зіновія, Богдана, Василя, Романа, Петра, Пелагію, Марію, Степана, рабів Божих, Новопреставлену Євгенію, Станіслава, Андрія, рабів Божих, Василя, Марту, Оле, Зінаїду, Світлану, Михаїла, Віктора, Михаїла, Надію, Олександра, Івана, Ніну, Олексія, рабів Божих, Рабів Божих Михайла, Петра, Марії, Степана, Стефанію, Наталію, Ігоря, рабів Божих Валерія, Михайла, Зиновія, Олега, рабів Божих, новопреставленого воїна Миколая, рабів Божих Вікторію, Сергія, Ніну, рабів Божих Петра, Степана, Михайла, Миколи, Івана, Тараса, Єву, Івана, Євгенію, Євстахія, Надію, рабів Божих Анну, Петра, Андрія, Богдана, Михайла, Галину, Олександра, Василя, Михайла, Тараса, Андрія, рабів Божих Степана, Іванну, Марту, Михайла, Михайла, Ігоря, Марію, рабів Божих, Анатолія, Євстахія, Надію, Петра, Миколу, Юрія, Марію та Ольгу, рабів Божих Тихона, Микиту, Івана, Олександра, Миколія, Павла, рабів Божих, Представленого Анатолія, Сергія, Світлану, Валентина, Федора, Ларису, Франка, Софію, Галину, Миколу, Анастасію, Февронію, рабів Божих Антона, Руфіну, Данила, Марію, Ігоря, Юрія, Тараса, Тетяну, Олександра, Лідію, Степана, Мирона, Василя, Володимира, Володимира, новопреставленого воїна Мирослава, рабів Божих, Любов, Михайла, Євгенія, Михайла, Софія, Михайла, Марію, Богдана, Анастасію, Дмитра, рабів Божих, Марію, Михайла, Григорія, Катерину, Олега, Івана, рабів Божих, Геннадія, Олександра, Івана, Ясю, Марію, Зосю, Миколу, рабів Божих, Параскевію, Івана, Олю, Мирослава, Олега, Віру, Михайла, Марію, Миколу, Анну, Івана, рабів Божих, Григорія, Олю, Павла, Анну, Миколу, Андрія, Єву, Романа, Богдана, Олю, Василя, Володимира, рабів Божих, Миколу, Ольгу, Володимира, Михайла, Валерія, Валерія, Романа, Раїсу, Ольгу, Юлії, Яна, Луку, Романа, Варвару, рабів Божих, Анну, Марію, Івана, Лесю, Петра, Катерину, рабів Божих, Євстахія, Володимира, Івана, Марію, Василя, Дмитра, Івана, Леся, Дмитра, Марію, Василя, Олександра, рабів Божих, Фаїну, Івана, Леоніда, Валентина, Степана, Василя, Євгенія, Наталію, Тетяну, Андрія, Антоніна, рабів Божих, Вікторію, Віктора, Людмилу, Анну, Любов, Василину, Лідію, Максима, Марію, Теклю, рабів Божих, Мар'яна, Михайла, Катерину, Рану, Стефанію, Йосипа, Катерину, Степана, Ірину, Лесю, Михайла, Ігоря, рабів Божих, новопреставленого Євгенію, Станіслава, Андрія, рабів Божих, Валерія, Валентина, Кузьму, Григорія, Ігоря, Софію, Катерину, Петра, Івана, Івана, Миколу, Андрія, Андрія, Олега, рабів Божих, Єву, Богдана, Івана, рабів Божих, протоієрея Йосипа, Петронелі, Катерину, Устинію, Володимира, Миколу, Івана, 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 Ярославу, Надію, Ярему, рабів Божих, митрополита Євсевія, митрополита Никодима, приснопам'ятного Георгія, рабів Божих Тараса, Тараса, Марію, Марію, Софію, рабів Божих Стефана, Василя, Іванну, Єву, Галину, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог змилостився їх завжди праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христі Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимо. Бо Ти єси воскресіння життя і спокій спочили рабів Твоїх підписаних, нині нами споминаємих, спочили родичів наших, Христе Боже наш, і Тобі славу даємо з предвічним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніше від херувимів, і незрівнянно славніше від серафимів, що без тління Божества породила, сущу Богородицю величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних святих апостолів, преподобних і богоотців наших, і всі святої душі рабів твоїх, що від нас представилися тут писаних, нині нами споминаємо, спочилих родичів наших, в оселях, що ти оселить у лоні Авраама покою до праведних приєднає, і нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь. Господи, Господи, помилуй, благослови.
Блаженні поспільні вічний спокій, подай, Господи, спочилим рабам Твоїм тут писаним, нині нами споминаємо, спочилим родичам нашим, Христе Боже наш, і сотвори вічною пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Со святими упокой, Христе, вічная пам'ять.